Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такі позиції в нашому магазині. Це йдуть рульові сошки на М Т З вісімдесят два для переобладнання під дозатор. Односторонній циліндр. Ось так вони виглядають. Це я тримаю в руках виробництво Ромни. Це йде так само. Та також маємо виробництво Беларусь. По виду вони дуже схожі. Але якщо хочете трошки зекономити, то можна поставити, в принципі, виробництво Ромни. Якщо хочете вже бути повністю впевненими у якості, то краще, звісно, буде поставити оригінальні. Також маємо різні запчастини також для переобладнання на дозатор, та й взагалі по тракторам М Т З, на ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо зацікавило, звертайтеся за номером телефону, що треба, вам підскажу. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.